Ювіляра приїхали привітати гості з Новограда Волинського.
Ой, засиніли волошки в житі, неначе зорі у вишині, і колосочки росою вмиті шепочуть ніжно весну мені. І я зорію в поліськім краї, в льонах купаюсь голубих, живущу силу в піснях черпаю, у струнах вічно молодих. Ой, котять полем шалені хвилі, неначе коні мої роки. І сипле осінь плоди доспілі на вишиванні, ой, рушники. І знов зорію в поліськім краї, в льонах купаюсь голубих, живлющу силу в піснях черпаю, у струнах вічно молодих. Ой, засиніли волошки в житі, неначе зорі у вишині. І я блукаю у цім зорецвіті, і в нім так солодко мені. І знов зорію в поліськім краї, в льонах купаюсь голубих, живлющу силу в піснях черпаю, у струнах вічно молодих. Ой, засиніли волошки в житі, ой, засиніли волошки в житті.
Дорогі друзі, дозвольте мені від вас, своєму земляку, я тут один з Черкащини, так склалася наша доля, що ми з Іваном Михайловичем рядом наші села, район Черкаський, тільки в його Яснозір'я, а в мене Білозір'я. <laughs> Від імені, під зорями, коротше говоря, від імені виконкому Новоград-Волинського, а також райвиконкому, вручити вітальні листи, а також подарувати пісню, яку ми написали цим колективом, от поетеса Сензюк Валентина і композитор Іван Мамайчук, вручити партитуру цей, цих пісень на згадку нашому юбіляру.
Щиро вітаємо! Хай вражається нивка новими піснями. Здоров'я вам і натхнення!